Я наближаюсь до церкви Івана Богослова, відомої української церкви. Е, ось. Та хотіла би сьогодні зустрітись з відомим волонтером, патріотом нашого міста, отцем Юрієм.
Дзвоніть Ірину Василівну, вона нас при...
О, якраз добрий день, пан Юрій.
Слава Христу! Доброго дня!
Слава Ісусу!
Так.
Скажіть, будь ласка, хотілося б дізнатися, які у вас, я чула, у вас тут якісь проходили ремонти в церкві. Хотілося б дізнатися, які у вас тут плани, новинки які. Скажіть, будь ласка.
Ну, церква завжди оновлюється. Зараз е, тривають у нас дійсно ремонтні роботи. Е, велика частина вже з них зроблена. Ще, <laughs> ще більше ми маємо в планах. Ось, е, ну от, наприклад, от, е, нещодавно ми зробили, ну, в тому році ми зробили оцей такий, е, тут таке накриття, так що було зручно людям стояти все.
Мається на увазі оцей, оця вагонка, так?
Ось. Так, так, оце такий, да, оце такий от, е, купол такий, все так якби отаку зробили тут місце накрите для того, щоб тут було зручно було.
Ага. Щоб люди відпочивали, так, дійсно, хорошо.
Да, і літом, і, і так, і коли дощ іде, і так далі.
Ось лавочки собі затишно, да.
Але це е, тільки-тільки початок, тому що тут ще будуть, е, в нас є в планах зробити тут дещо таке озеленення, озеленіння таке цікаве.
Ага.
Ось, і тут ще планується е, також під цим накриттям зробити такий е, пам'ятник Небесній Сотні всіх, хто поклав своє життя за Україну.
Угу.
Цей пам'ятник буде, е, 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 буде виготовляти буде е, воїн, який е, воював на Сході, воював в Троїцькому. Троїцькому. Ось, це Віктор Кропивко.
А, пан Віктор, да.
Так, він буде використовувати елементи, він так запропонував, я, він так і відкрив трошки свої творчі плани, то використовувати, наприклад, відстріляні гільзи.
О.
Ось, щось от таке от буде робити, таку компоновочку, щоб це були християнські символи, щоб це були символи, які нагадують війну, яка зараз іде на сході нашої держави. От він такий пам'ятничок хоче е, зробити.
Зроби.
Він буде такий творча, творча робота, буде творча робота, ось, яка буде нам нагадувати про те, що зараз.
Ну, наскільки я пам'ятаю, що ось цей хрест, це також його робота.
Так, це хрест він зробив якраз незадовго, як пішов захищати нашу батьківщину, пішов, по суті, добровольцем.
Давайте покажемо.
Пішов в воєнкомат, просто взяв повістку і пішов на схід. Ось це хрест поєднаний з тризубом, це Володимирський хрест. Ось Володимирський хрест.
Який увінчений тризуб.
Угу.
До речі, тризуб – це символічне зображення Пресвятої Троїці. Це є і апостольський символ, тому що тризуб – це є і знаряддя рибалок, і це, так би мовити, апостольський хрест. Ось, хто не знає, то я от <clears throat> можу коротенько сказати, що, що він знаменує.
Його значення, так.
Знаменує він Пресвяту Троїцю. Якщо ми можемо от, роздивитися е, тризуб сам, так, це є е, е, такий от три, триєдиний такий символ.
Да. Ага.
Ось, наразі Отець, Син і Дух Святий, увінчений хрестом, це означає, що наша країна є християнською. І також е, хрест цей якби вписаний в саму основу тризубу. Якщо ви бачите, от, от іде якби, отаке якби сердечко, а там от е, в цій в основі от, е, можна роздивитися отако, що там є вписаний якийсь якраз хрест, який от іде і е, да, так, так, як ніби виходить так, якби таке от сердечко, яке розвернуте до Бога.
Да, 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 наверху він, да. Розвітлyaється ніби. Так.
Ось це дуже, тризуб – це дуже насичений символ, тому і коли його встановлювали як символ нашої держави, ось Ярослав Мудрий, зокрема, так, то він хотів підкреслити, що наш Київ є теж апостольською столицею, який проповідав Андрій Первозваний. Тому саме тризуб, саме знак Святої Троїці, саме знак апостольського хреста, тому що Київ це є також однією з апостольської столиць, тому що там е, поставив хрест Андрій Первозваний. Ну і щоб підкреслити, що держава є християнською, він якраз е, Ярослав, Володимир, Ярослав, якраз е, увінчували наш е, знак, тризуб е, нашої е, держави, Київської Русі України. Якраз увінчений те, що, щоб підкреслити, що наша є держава є християнською. Оце отакий символ наш Володимирський е, хрест є над входом, над брамою нашої церкви.
Угу.
Зараз можна зайти до церкви.
Я бачу, бачу, дуже гарний у вас тут надпис.
Так. Ну, от у нас є, от, так, це пам'ятний знак. Е, да.
Пам'ятний знак. Українська православна церква.
Пам'ятний знак. Так, Святого Іоанна Богослова, коли збудована. Е, за ініціативи до підтримки ректора професора тоді Миколи Івановича Бахмута.
Да, да, да. Інформація.
От, Бог нас пізнає по любові.
Ікона.
Ось, є такий надпис, який
Дуже багато говорить.
на основі, да, на основі святого, на основі оцих слів.
Да. Святого Писання.
Це є заповідь моя, що ви любили один одного, як я полюбив вас. Це Євангеліє від Іоанна. Ось, і якраз на тлі цих слів народився цей вислів. Бог нас пізнає по любові.
Так.
О, добрий день, пане Григорій, що ви тут робите? Щось майструєте?
Ремонтує
Що ж ви ремонтуєте?
машину. Карбюратор робить.
Ага, ми чули, що ви ще одну коляску передали
Да.
е, в Луганськ.
Знайшов стару коляску, зробив з неї нову, відремонтував і віддав назад, повезли в Луганськ.
Ага.
Воїну, який без ніг теж лишився і потребує срочно коляски. Волонтер Валентин повіз її.
Ага.
Вчора виїхали вони після, не вчора, в неділю після, в неділю був наш праздник Івана Богослова, храм церкви був. І він якраз приїхав з, з Києва, були тут волонтери теж, і він разом вони повезли цю коляску в ці.
Е, Хочу нагадати про те, що нещодавно е, в нас була публікація про те, як пан Григорій, е, дізнавшись про те, що е, в Києві знаходиться бієць, який е, терміново потребує е, інвалідної коляски, е, віддав свою. Залишившись без коляски в той же час, е, пан Григорій сам не має ніг е, і перебуває на протезах. І тепер він розповідає про те, що знову ем, зробив гарний такий ем, поступок, е, дізнавшись про те, що десь є поламана коляска, він її зремонтував і передав для пораненого бійця, який знаходиться в зоні АТО і куди поїхав наш знаний волонтер місцевий Валентин. Ось. І зараз я хочу поспілкуватися ще далі з, з паном отцем Юрієм про те, які оновлення ще в церкві Івана Богослова пройшли. Будь ласка, прошу, пан Юрій.
Дякую. Церква була нещодавно пофарбована. Ось повністю зроблений е, ремонт в церкві. Ось була пофарбована отакі е, гамма кольорів. Ось теп-, теплий такий колір.
Теплий такий колір. Ага.
Так, ми підбирали спеціально такий колір, щоб він був, щоб він нас зігрівав.
Ага.
Ось. Ну і зробили блакитне небо.
Угу.
Ось, дійсно дивишся на це і дійсно як в небо дивишся.
Угу.
Це така цікава е, Ось. Просто глибоко і тепло. Ось. Також були придбані нашим жертводавцем пані Людмилою, яка є учасником церковного хору. Ось, придбані були оці е, два аналої, тетрапод. Це є центральний такий, такий, так би мовити, престол, престол, де е, люди, коли заходять на службу, вони обов'язково підходять, тут стоять храмові ікони, Іоанна Богослова, ікони свят, ось, і ікона Пресвятої Богородиці.
Ага.
Ось, біля цього престола.
То вона е, ось цей вона, вона е, з- е, якби придбала, і оці бокові також, так?
Так, придбала, так. Так, вона збирала кошти, довго збирала кошти, і вона вирішила для церкви, в оновлену церкву вже після ремонту, от, подарувати ці прекрасні церковні вироби.
Ага, дуже гарні. Дуже приємно, що в нас такі є люди, м, які дійсно е, щиро допомагають е, українським церквам і е, щиро люблять нашого Господа. Е, І по- в- в- таке питання, а хто така пані Людмила? Скажіть, будь ласка.
Пані Людмила – це учасник церковного хору, яка любить Бога і українську церкву. І коли українська церква почала відроджуватися при незалежній Україні, вона пішла співати в хор Петра і Павла церкви. Зараз вона співає в нас. Ось, вона активний, е, е, активний учасник хору. Ось, дуже гарно співає. У нас хор взагалі прекрасний. Наталія Іванівна нас керує хором. Ось, і співає також і наш староста, який, на жаль, прихворів. Ось, і хор вивчає твори. Твори ми наголошуємо на творах українських композиторів, які писали для православної церкви твори. Це Леонтович, це Кошиць, це інші наші композитори, які ми вивчаємо твори і співаємо на наших богослужіннях.
Все?
Ось. Недавно був теж зроблений дещо така от верхівка іконостаса.
Дуже гарно, да, я ск- блистить дуже.
Це, це позолота, це Григорій Іванович теж зробив.
Це Григорій Іванович.
Да, Григорій Іванович.
Григорій Іванович, це ваша робота оце?
Так, так.
Да.
А як ви її робили? Ви чимось відчищали?
Ні.
А це секрет.
А що ви робили?
Це секрет фірми.
Ага, <laughs> зрозуміло. Дуже бачу яскраву гарну люстру. А цю люстру ви також е, оновлювали чи придбали нову?
Це ми, це, це оновили, вона як новенька,
Ні, це воно.
Угу.
сьогодні придбана, але це Григорій Іванович також і відтер, відмив за своїми технологіями, бо він по металу майстер.
Ну, ух ти, молодець. Дуже, дуже гарно. Дуже. Я зразу зайшла і мені ось кинулось в очі ось ця яскрава люстра гарна. Дуже гарно.
От також
Церква стала дійсно кращою, яскравішою. Дуже приємно це все бачити. І м,
ми, ми, ми почали робити тут Отакі є сюжетні роботи в класичному стилі, як написані ікони, от як на іконостасі, так і так, так, так.
Угу. Оці маєте на увазі великі оці, да?
Оці на іконостасі це, це класична ікона, класична ікона.
Так. Ага.
Це ікони оригінальні, це не є пере, це іконописець їх не перемальовував вже з написаних ікон, а це є творчі роботи саме для нашого храму. Так само і творча робота — це є розп'яття, творча робота — це є апостол.
Я не зрозуміла, це що, це оригінали, намальовані оригінали у вас?
Да, це, це оригінали саме для нашої церкви.
А хто їх зробив?
Це, це зробив мій брат, іконописець Володимир Матвєйцов, якого виставка буде в Кам'янці-Подільському, по-моєму, двадцять сьомого жовтня тут будуть виставка, тут будуть і його роботи представлені і тут. Ну, він не тільки ікони пише.
Це ваш рідний брат, так? Да?
Це мій рідний брат. Це мій рідний.
І він так, він художник.
Так, він художник, це були замовлені ікони іменно для нашої церкви.
Дуже гарно.
Там навіть він, е, за моїм проханням, залишив свій підпис там, ну, в куточку. Ось, що він автор цих, цих, можна, можна, автор цих робіт.
Я можу підійти ближче? Можна, да?
Ось, він не хотів, а я кажу, що підпишися. Це для історії буде ось, ось.
А вон, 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 бачу, в уголочку бачу.
Так, так, це архістратиг Михаїл, який побиває древнього змія, диявола сатану.
Да.
Це Господь Ісус Христос, який тримає Всесвіт у вигляді сфери, кулі. Є таке, таке зображення, є цікаве.
Ага.
Матінка Божа, Свята Богородиця з младенцем Ісусом.
Дуже, дуже, дуже гарні картини.
Да, це класичний стиль, це, це самий важкий стиль для іконопису.
Так, так.
Ось, це архістратиг Гавриїл. Ось, далі йде розп'яття. Розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, розп'яття.
Це да.
Ось дуже е, кульмінація страждань Христових, розп'яття, все, от він.
Ну, над цими картинами, мабуть, йому... Над цими картинами, мабуть, йому прийшлося дуже довго працювати.
Так.
Це ж велика праця, да.
Так, так, це його творча робота, особливо от розп'яття, коли він малював, це дуже важка робота, глибока робота, це Господь страждає за, за весь рід людський, приносить себе в жертву. І, до речі, коли вона з'явилася в наш, в нашому храмі, ось, е, е, люди, які, які попали в якісь дуже важкі обставини, і це пов'язано і з війною, і воїни, і просто люди, які там чи готувалися до якоїсь операції, чи хтось був там, ну, важкі, найважчі такі обставини попалися.
Ага. Ага, ага.
Ось вони приходять. Е, і я також звертаюся до цієї ікони, коли в мене є такі от якісь великі випробування.
Ага. Проблеми. Угу.
І ви знаєте, от десять-п'ятнадцять секунд помолився, сказав тільки кілька слів, подивився на Господа, помовчав, і знаєте, і Господь якось серце знімає тягар. Знімає і вказує шлях, як ту чи іншу проблему треба вирішити.
Можливо, якщо так, можливо, якщо ваш брат-художник робив ці картини від душі, то, можливо, вони в майбутньому справді стануть чудотворними.
От така ікона. Так, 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 так. Так, так, вони, е, Кожна ікона, кожна ікона посвячена, вона є, по суті, чудотворною іконою, тому що коли людина звертається, це незалежно від розміру, від, там, від автора, там, та людина, яка звертається до освяченої ікони, вона отримує повну благодать Божу на, на вирішення її проблем, чи душевного, чи фізичного характеру.
Від душі.
Головне, щоб людина зверталася з вірою. З вірою.
Так.
Віра твоя спасла тебе, каже Христос.
Так. По вірі нашій буде нам.
Ну, от ще одна ікона. Це сюжет, е, написаний.
О!
Ось. Це Господь Ісус Христос, це Ян Богослов.
Ага.
Ось, це він пише, е, так, так, Ян Богослов.
Якраз у вас і називається церква Івана Богослова.
Це от він е, так зображений. Це е, Господь надиктовує йому, е, скажімо так, от апокаліпсис. Так? Ну, і є послання написав Ян Богослов, Євангеліє написав.
Ага.
Ну, от, зокрема, тут таке от е, великого глибокого змісту алегоричне таке зображення. Ось тут є сім підсвічників, те, що сказано в об'явленні Іоанна Богослова, так?
Ага.
Це от і сім зірок, які в правиці, це знаменують собою любов Боже милосердя. Ось, це, значить, меч, який меч духовний, меч обосічний, меч божественної справедливості. Якщо хтось не бере з руки милосердя, поки Господь чекає на покаяння, да, от є в правиці, та зірочки, це, це знаменує собою любов і милосердя.
Угу. Угу.
Якщо візьме людина з цієї руки, вона отримує прощення, отримує спасіння, вона отримує вічне життя. Ось. Ну, якщо людина не кається і так, в такому, і доходить в такому стані до страшного суда, тоді меч божественної правди і справедливості буде от, відсікати зло всяке. Ось, тому то це, це і має такий зміст. Ну, бачите, Господь не, не спішить взяти меч, Він тримає милосердя, Він тримає любов, любов, милосердя.
Так.
Бери, людина, навернися, покайся, прийди, схаменися. Ось, і будеш мати життя вічне. От Господь е, є Богом любові і милосердя. Но якщо людина не хоче каятися, не кається, не кається людина, як написано в Священному Писанні, то Господь гострить свій меч на тих, хто не кається. Оце такий зміст. Ну і тут Іоанн Богослов пише, бачите, книгу, пише Євангеліє, пише свої твори, пише Апокаліпсис. Ось, отакі от. Ось.
А коли буде виставка цього художника в нашому місті?
Е, якщо я не помиляюся, щось таке двадцять сьомого жовтня.
І де саме? Ну, приблизно, так?
Це не тільки його, це є якісь от художники будуть ще виставлятися.
А де саме? Угу. Тобто це ще тільки в процесі організації.
Ось. Так, так. Ну десь, десь близько двадцять сьомого жовтня, ну треба поцікавитися, бо я ще сам точно не знаю дати, тому і, і не називаю точно. Десь близько десь двадцять сьомого жовтня. Десь так.
Е, Добре, мені дуже було приємно з вами поспілкуватися. І я би хотіла запитати, що би ви хотіли сказати ще кам'янчанам особисто, Е, побажання якісь.
<clears throat> Бажаю міцних віри, надії, любові християнської, мудрості і терпіння, і перемоги, і миру святого, як в душах наших, в родинах наших і в нашій Богом даній Україні.
Е, Це був е, отець Юрій, ем, отець е, правос- е, Православної української церкви е, Івана Богослова. Е, Ми хочемо подякувати подякувати йому за інтерв'ю і побажати також всього самого найкращого.
Спаси вас, Господи!